Ну, містере Джокере, що вас найбільше дратує?
Люди, їхні невдалі жарти.
А ще? Що найбільше дратує?
Повільний інтернет.
Ні! Повільний інтернет?
Ну так. А що?
Та нічого. Просто це дуже легко вирішується.
Справді?
Звісно. Просто телефонуєте на Еверест і замовляєте гігабіт.
Коли весь світ у хаосі, стабільність має значення. Еверест.